Ну нарешті я таки дійшов до Ханзо і таки вирішив зробити відео на його ревамп. Ви спитаєте, а чого так довго? А я відповім, я просто останнім часом дуже розлінився. Немає ніяких пояснень. Проста людська лінь. Знаєте цей період, коли чимось займаєшся, тебе трохи то все задовбує і ти починаєш лінуватися? Ні, не знаєте? Значить я один такий. Я знаю, що з випуском цього відео я добре затягнув, бо зазвичай відео такого плану у мене виходять зразу після того, як виходять ревампи та реворки героїв. Ну або майже зразу. А тут я затягнув з цим. Треба виправлятися і виходити з каматозу. Тож я вибачаюсь, що так довго не було відосу по Ханзо. Так, сьогодні ми говоримо про Ханзо. Зазвичай огляди та гайди героїв я роблю через голосування, де ви самостійно обираєте героя, на якого мені потрібно буде зробити гайд. А ревампи, реворки і нові герої проходять без черги. Так і є. Тож розміщуйтесь зручніше, каву, смаколики взяли. Я вас вітаю. Це огляд ревампу Ханзо та гайд на нього. Ми починаємо.
All who dare stand in my way will be devoured.
Ханзо – це герой класу вбивця, якого беруть переважно на роль лісника. Відразу хочу сказати, що я не є мейнером цього героя, тому я складаю свою думку лише по своїй єдиній грі на Ханзо, щоб її записати для цього відео. Ну і відіграв я цю гру, не сказати, що добре, я розумію, що можна було краще. Однак я ніколи не претендував на істину в останній інстанції. Я скажу так, у мене склалися враження про героя двояке. Наче з одного боку ми маємо героя, який дійсно став сильнішим, а наче ми маємо героя, який став вразливішим в деяких моментах. На жаль, ми не можемо сказати, що Ханзо однозначно став сильнішим, чи він однозначно став слабшим. Ні. Я скажу так, ми маємо героя, у якого змінилися механіки. І ці механіки мають як свої переваги, так і мають свої недоліки. Головна перевага – це те, що тіло Ханзо під час ульти дійсно стало невразливим. І це прямо сильна сторона медалі. А головним мінусом є те, що герой отримує шкоду через тінь. Так, він, звісно, отримує не всю шкоду, лише частину, але це все одно негативно відображається на герою. Після того, як його тінь вмирає, Ханзо так само входить у стан коматозу.
І якийсь час герой буде дуже сповільненим. Як на мене, то це дуже погано. Мало того, що герой отримує пошкодження через тінь, так ще й ловить стани після смерті тіні. Тому в мене про Ханзо склалося двояке враження. Але існує інша сторона медалі, і це здібності Ханзо. Ханзо переробили буквально все, і тепер у героя шкоди стало багато. І я в принципі розумію, чому його банять, бо герой став дійсно вносити дуже багато вибухової шкоди, не дивлячись на те, що в цій грі, яку ви бачите на екрані, я відіграв доволі погано, і ви це можете бачити самостійно. Сам же герой не є якоюсь супер імбою, хоча бан мені зрозумілий. Контрити Ханзо, як на мене, стало ще простіше, ніж колись. Я думаю, гравці згодом зрозуміють. Його основні контрпіки я можу назвати сходу. Це Ксав'єр, який через ульту може добивати його тіло після смерті тіні, бо у Ханзо буквально залишається крапаль ХП, коли вбивають його тінь. Ну і Наталія, як не дивно, досі може бути його контрпіком, щоб добивати його тіло після смерті тіні. Після зміни механіки, як би це смішно не звучало, але тепер Сайбер може його контрити, просто вбиваючи його тінь. Так, може Сайбер його не буде вбивати, але як мінімум не буде давати вносити основний імпакт. Ну і про Іня, я думаю, не варто зайвий раз нагадувати, що ульта Іня телепортує через тінь тіло Ханзо. Воно так і залишилось до сих пір. Москов теж гарний контрпік проти Ханзо, завдяки його ультімейту. Думаю, тут теж не потрібно нічого пояснювати. Ну і не дивлячись на те, що тінь у Ханзо стала сильнішою в плані шкоди і нанесення шкоди, вбивати її стало простіше, ніж до ревампу. От того ми наче маємо героя, який став сильнішим, але з іншого боку він наче став вразливішим. Хоча сенс ревампу був у тому, щоб героя зробити більш невразливим. Я думаю, що розробникам варто збалансувати Ханзо. Йому варто зробити менше шкоди, але збільшити виживання, щоб він не отримав так багато шкоди через тінь. Бо якщо просто герою зменшити шкоду, то це просто вб'є героя, і Ханзо знову опиниться на смітнику, де він і був до цього. Ну, тільки туди, бо в іншому місці він навряд чи закріпиться. Тепер нам варто поговорити про здібності самого героя. І змінили тут дійсно багато. Здібності героя, як на мене, стали набагато приємніші, ніж були до цього. Мало того, що шкоди на навичках стало більше, так вона ще стала більш масовою, ніж була до цього, бо область нанесення шкоди збільшилась. Так і бонусом до цього у Ханзо стали сильніші автоатаки, що дійсно приємно. Ханзо — це у нас нестандартний герой з однією пасивкою і 6 кнопками. 6 кнопок — це чисто номінально, а по факту їх 5, бо шоста кнопка — це просто переривання ульти. І насправді застосування цих навичок не є складним, тому Ханзо може підійти для новачків.
Просто тиснеш кнопки і вносиш імпакт. Я, наприклад, не відчув якоїсь складності на герою. Пасивка героя має назву Амено Хабакірі. Шкода, яка нанесена базовими атаками і навичками Ханзо, накладає на ціль спеціальні заряди, яких можна накласти до 5 штук на одну ціль. Ці заряди посилюють навички героя, тож пасивку героя краще не ігнорувати. Перша кнопочка має назву Бенкет Демона. Навичку можна застосовувати лише з максимальною кількістю зарядів на цілі. Ханзо робить посилений удар по ворожому герою, наносячи фізичну шкоду. Якщо навичка застосовується проти лісного кріпа, то герой миттєво поглотить його, котрого переварить протягом визначеного часу і відновить 20% ОЗ.
I will devour.
Друга кнопочка – Темний туман. Ханзо робить ривок у вказаному напрямку, залишаючи за собою і перед себе темний туман, який наносить фізичну шкоду по області кожні півсекунди до 5 разів. Шкода навички вважається за базову шкоду. Темний туман сповільнює ворогів і дає герою бонус до швидкості пересування на момент дії навички. Третя кнопочка, вона ж ультимативна – Майстер ніндзя. Ханзо вступає у бій у формі тіні, залишаючи своє тіло, при цьому затрачуючи 12,5 одиниць енергії в секунду. Ханзо отримує 2 одиниці енергії, коли поряд вмирає кріп, і 20 одиниць енергії, коли поряд вмирає герой. Коли енергія закінчується, тіло Ханзо повільно притягується до його тіні. У формі тіні тіло Ханзо невразливе. Також тінь ігнорує перешкоди на арені і отримує бонус до пересування і швидкості атаки. Якщо тінь помирає, то тіло Ханзо оживає в своїй позиції, де було залишене. І в цей час воно відновить 16% ОЗ і не може бути вибраним в ціль на деякий час. Але шкоду все одно буде отримувати, якщо будуть застосовані ворожі навички у його бік. Цей ефект також спрацьовує, якщо застосувати навичку повторно, тобто завершити дію ультимейту вручну. Якщо тінь буде вбита, то Ханзо сповільниться і розкриває своє місце положення на 6 секунд. І тому легко може бути вбитим такими героями, як Ксав'єр, наприклад. Четверта кнопочка, яка діє під час ульти – викрадання душі. Тінь кидається до ворожого героя, наносячи фізичну шкоду цілі і оточуючим після невеличкої затримки. Кожен заряд пасивки на цілі збільшує шкоду на 20%, але цей бонус не впливає на оточуючих ворогів. Коли у цілі максимальний заряд пасивки, наноситься додаткова чиста фізична шкода, яка залежить від максимального показника ОЗ цілі і ігнорує 30% захисту. Після цієї Атаки ОЗ Ханзо відновлюється на 30%.
Fight or you die.
П'ята здібність – чорний туман. Тінь Ханзо здійснює ривок у вказаному напрямку і ненадовго підкидує ворогів на своєму шляху на 0,4 секунди, залишаючи темний туман в області, по котрій вона проходить. Туман наносить фізичну шкоду до 5 разів кожні півсекунди і сповільнює ворогів в області. Шоста кнопка – повернення. Тінь Ханзо повертається до тіла і оживлює його. Ось такі навички у героя. І як ми бачимо, Ханзо дійсно став сильнішим, і його навички стали наносити більше шкоди. Однак виживання героя не настільки офігезне, як його виставляють всі. Нового Ханзо вже встигли похвалити усі, не бачучи жодних мінусів героя. А вони є, і не помічати їх – це дуже тупо. Я, на відміну від інших, ніколи не гіперболізую. Я називаю речі своїми іменами і завжди ставлюся до речей реалістично. Законтрити Ханзо насправді не складно. Чи варто банити Ханзо? Так. Якщо забанені Фані, Хаябуса, Лукас, Сую, Харіт. Якщо вище перелікованих героїв в бані немає, то краще забанити не Ханзо, а саме їх, бо з ними буде куди складніше, ніж з Ханзо. Тут же можете повірити на слово. Як же правильно користуватись навичками Ханзо? І чи є на Ханзо якісь комбінації? Ні, якихось суперприйомів на Ханзо немає. Все, що вам потрібно робити, це залітати тінню на другій, набивати пасивку за допомогою автоатак і застосовувати першу. І, звісно, треба слідкувати за енергією, щоб ваше тіло не опинилося в епіцентрі подій.
Behold! Those scarlet shadow mongrels will die begging for mercy.
От і весь геймплей на Ханзо. В принципі, такий, яким він і був до цього. Нічого в геймплеї Ханзо не змінилося. А якщо говорити про предмети, то на Ханзо насправді заходить широкий спектр предметів. В основному це предмети атаки, звісно, фізичного типу. Коса корозії, тризуб, кіхті, а якщо в команді противника забагато жиру, то меч мисливців теж гарна ідея. Дуже влучно буде поєднуватись з першою здібністю героя. Ну а якщо ви хочете швидше набивати заряди, то золота палиця вам стане у нагоді. Я думаю, про цей предмет взагалі не варто забувати на Ханзо. Ханзо краще за все заходять емблеми вбивці через швидкість атаки. З головним перком або бойовий поклик, або точно в ціль, або можна спробувати бенкет вбивці, щоб ваша тінь під час ульти жила довше, що насправді зайвим не буде. Спел, звісно, це тільки відплата, бо Ханзо грається тільки через ліс. Якщо хтось грає на Ханзо на іншій ролі, То прапорець йому в зуби. Мій канал — це про адекватні речі. Закликати брати Ханзо ще кудись, окрім лісу, я точно не буду. Це не до мене. В цілому, ревамп Ханзо мені сподобався. Герой дійсно заграв новими фарбами. Коли героя припинять банити, а я думаю, його все ж таки припинять банити, то він буде в меті. Я думаю, з такими абілками в меті лісників йому там саме місце. Сказати, що герой повна фігня, я, звісно, не скажу, бо об'єктивно герой сильний. І це однозначно мета. З імбовістю можна сперечатись, а ось з метовістю героя сперечатися явно безглуздо, не дивлячись на такі явні мінуси героя, які помітні неозброєним оком. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.